Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про професію, яка відома з найдавніших часів і є затребувана і необхідна в сьогоденні. Будівельник – це покликання, творчість і пошук нового. Приємно усвідомлювати, що твоя праця необхідна людям всіх професій і що плоди твоєї праці, напевно, переживуть століття. На відміну від людей інших професій, які будують лише своє життя, будівельники створюють весь той світ, в якому ми живемо. Майже все, що робить наше життя легким і зручним, існує завдяки будівництву. Люди будували завжди. Історія будівельного мистецтва бере свій початок з найдавніших часів і нерозривно пов'язана з історією розвитку людського суспільства. Але недарма прислів'я говорить: Бог створив життя на землі, а все інше зробили будівельники.
З усіх будівельних професій професія муляра найбільш древня. Вона є одним з найдавніших людських занять. З того самого часу, як людина усвідомила, що є людиною, вона будує. Ще первісні люди у пошуках захисту від непогоди і ворога спочатку використовували лише те, що знаходили в природі, готовим для укриття. Від примітивних культових та побутових мегалітичних споруд людство поступово переходило до складних і довершених будівель, які вражають сучасників своєю красотою та витонченістю ліній, монументальністю та пропорційністю. Поступово знання людини розширювались, з'явилися спеціалісти, які вміли краще за інших визнавати, де, з яких матеріалів і як будувати. Дбали, щоб будівлі були довговічні й красиві. І нині люди захоплюються єгипетськими пірамідами, величчю храмів, адже дотепер не зовсім зрозуміло, як можна було, не маючи практично ніяких складних інструментів для обробки каменю, спорудити єгипетські піраміди. Стародавня єгипетська архітектура втілює ідею величі, влади фараона та жерців і нікчемність людини перед нею. У давньому Єгипті будівельник повинен був здобути обов'язкову загальну освіту в школі писарів, а майстерності він вчився в сім'ї. Навички передавалися з покоління в покоління. При будівництві піраміди Хеопса використовували працю близько 30 тисяч людей і будували її на протязі 20 років. Висота піраміди дорівнює 146 метрів, бік основи – 230 метрів. Під час будівництва в неї було укладено 2,5 мільйонів гладко оброблених кам'яних блоків. Вага кожного з цих блоків сягає майже 2,5 тонни. Вже тоді будівельники були знайомі з важелями, канатами, блоками, лебідками, що застосовуються і тепер.
У Стародавньому Римі освіта будівельника включала не лише знання в області будматеріалів, будівельної справи, конструкції будівель, але й відомості з геометрії, астрономії, історії, філософії та інших наук. Поряд із будівництвом житла, культових споруд, храмів, терм, акведуків і театрів високої досконалості досягло у римлян мистецтво зведення кам'яних споруд. Наприклад, такої споруди, як вал Адріана. Це оборонна споруда довжиною 120 кілометрів. Вона була побудована у 122-126 роках нашої ери при імператорі Адріані. Ця стіна перетинає північну Англію від Ірландського до Північного моря і повинна була захищати кордони імперії від набігів. В середньовіччі підготовка будівельників протягом декількох століть була сконцентрована в монастирях. З розвитком міст з'являються світські будівельники, які отримують підготовку в цехових майстернях, в яких досвід передавався переважно по спадку. В Західній Європі в цей час виникли відокремлені один від одного мулярські цехи, що мали власні устави, штандарти та інші атрибути професійного уособлення. В епоху середньовіччя іншим стає і характер будівництва, яке ведуть уже вільні майстри. Головна технічна проблема цього періоду при будівництві храмів – перекриття за допомогою цегляних склепінь, яка блискуче вирішується візантійськими майстрами. В цьому вони досягають неперевершеності. Це можна побачити на прикладі храму Святої Софії у Константинополі. Товщина склепінь не перевищує 40-60 см, при діаметрах куполів від 15 до 20 метрів, а купол Софійського собору в Константинополі має в діаметрі більше 31 метру. В нашій країні теж зберіглося багато пам'яток древнього мистецтва, що досягло високого розвитку вже всередині першого тисячоліття. Про кам'яне будівництво на Русі перша згадка в помісті временних літ відноситься до 945 року. Там говориться: «Був за містом двір теремний, і другий, де є двір, там був терем кам'яний, місто Володимира». Новий етап кам'яного будівництва в Україні Русі починається в 1037 році при заснуванні нової частини міста, города Ярослава і собору Святого Софії. Про це літопис пише так: «В літо 1037 року заклав Ярослав місто велике. У цьому же місті є золоті ворота, заклав же і церкву Святої Софії».
В епоху Відродження будівельну майстерність перестали передавати по спадку. Освіту учні здобували на практиці. Працюючи в бригаді під керівництвом майстра, поступово ставали заступниками майстра, а згодом працювали й самостійно. Доба Відродження чи не найсвітліші сторінки світової історії, коли розвіявся морок середньовіччя і бурхливо розвинулася наука, література, філософія і мистецтво. Рішучі зміни відбулися також і в будівництві. І зараз мільйони людей з захопленням дивляться на прекрасні храми, палаци, будівлі, які були зведені в епоху Відродження. XIX століття відкрило еру технічного прогресу в будівництві. Вже на початку століття в будівництві почали активно використовувати метали – чавун, коване залізо, а згодом сталь. Перше застосування як основного будівельного матеріалу отримує скло. Крім металу, у другій половині XIX століття починають застосовувати і інші прогресивні матеріали – бетон і залізобетон. Ці матеріали, яким дали життя великі масштаби будівництва, вплинули на подальший розвиток світової архітектури. ХХ століття – атомне століття, космічне століття, століття наукових відкриттів і технічного прогресу, століття швидкостей і розвитку міжнародних зв'язків. Бурхливо ростуть міста, будівлі дедалі набувають функціонального характеру, а також часто мають незвичайні форми і вигляд. Сучасні муляри із честю підхопили естафету, розпочату своїми древніми колегами. Правда, умови праці зараз набагато легші, ніж сотні років тому. Сьогодні мулярам не доводиться всі технологічні процеси виконувати вручну. Практично всі підсобні роботи виконуються за допомогою спеціального устаткування і машин. Муляр наших днів – це будівельний робітник, який володіє теоретичними і практичними знаннями, а головне – вміє гармонійно їх об'єднувати в процесі роботи. Професія муляра сьогодні дуже популярна. Темпи будівництва постійно зростають, тому ця професія завжди буде затребувана на ринку праці.